Так, це політолог Дмитро Левусь. Дмитро, ми вас вітаємо.
Доброго ранку.
Ну і перш за все, напевно, що будемо ми розпочинати з діяльності Верховної Ради. Вчора переважно ті громадяни України, в яких не вимикали світло і які мали доступ дивитися канал 112 Україна, спостерігали за роботою парламентарів. У вас що особливо вразило за минулий день?
Особисто мене вразила продуктивність, скільки проголосували законів, скільки проголосували. І ще що особисто мене вразило, в якій кількості прийшов опозиційний блок. Вони б так ходили за Януковича. І їхня також активність, їх громадська позиція, як вони переймаються за людей, адже тут, ну, можна здивуватися. Звичайно, ну, потім про що можна говорити про такі особисті враження,
Коли ви говорите, ну, наприклад, коли ви говорите про продуктивність, ви маєте на увазі, вони продуктивно дебатували просто у сесійній залі чи продуктивно ухвалювали?
про голосування, да, про саме голосування, да. Ні, я кажу про кількість ухвалених, да, законопроєктів, тут от саме це.
Угу. Ну, давайте тоді розпочнемо з одного із законопроектів, який підписаний, до речі, уже Володимиром Гройсманом як спікером і відправлений на підпис президенту України. Це законопроект, який розширює повноваження Ради національної безпеки і оборони. Навколо не просто ухвалювалися ці зміни. От якби чому, на вашу думку? Чому настільки непросто? Там дійсно якби є юридичний казус?
Ну, з точки зору, як на мене, то я подивився на ці зміни, з точки зору юридичного там якогось казусу або, ну, якихось проблем, да, там немає. Скоріше мова може йти про такий політичний торг і про прагнення політичних сил, ну, наприклад, блоку Юлії Тимошенко, да, використати ситуацію для того, щоб, ну, там, зайвий раз нагадати про себе. І проблема, скоріш, <clears throat> більш системна в Україні, в самому системі української влади. Оскільки, в принципі, все ж таки РНБО створювалось уже, ну, скільки він існує, але насправді все ж таки конституційний статус його до кінця так і не визначений. Ну, якщо так говорити від...
Ну, знаєте, щоб за визначенням конституційного статусу не відбулася узурпація влади і створення третьої гілки, про яку так казав Шухевич у залі засідань.
Да, тут... Про що може йти мова? Да. Тут за великим рахунком це технічний орган, який, якби от в Україні, якби не було побоювань в тому, що в Україні є певні механізми перестороги, да, то не було б ніяких цих зауважень.
Дмитре, ну от дивіться, у мене от просто такого типу запитання буде. От ви бачите, наприклад, уже результати дії розширених повноважень Ради національної безпеки і оборони десь приблизно через рік. Тобто результат, до чого це може призвести? Ну от, наприклад, деякі засоби масової інформації ще вчора називали Турчинова уже в лапках, але віце-президентом.
Ну, бачите, тут я гадаю, що насправді Так воно не станеться. Через що? Через те, що все ж таки в цьому законі не, <clears throat> хоча й говорять, що він прописаний особисто під Турчинова, насправді все ж таки гарантій існування його в цьому статусі величезних.
Угу. А під кого підписаний тоді виходить?
Ну, закон взагалі, як на мене, да, от чому зараз от є така потреба? Через те, що, по-перше, Україна от якраз починає цей перехід від президентської, да, там, ну, до парламентської президентської республіки. І от незрозумілість цих повноважень президента, який, ну, нібито повинен бути там, гарантом Конституції і в силовому блоці, да, там, керувати, і, або побоювання у відповідальності у президентської сторони, вона і призводить саме до цього, от, до цих проблем.
Знаєте, головне, що в цьому переформаті президент не забув про те, що він є і гарантом Конституції, і головнокомандувачем, і про те, що відповідальність того, що відбувається в нашій країні, лежить на його плечах.
Да. От, до речі, з цього приводу, да, були слушні зауваження, да.
І от іще про певну ступінь
Тобто, ну, розмазати там відповідальність можна і про це казати, звичайно.
відповідальності того, чим може загрожувати розширення та РНБО, розширення повноважень секретаря РНБО буде сприяти корупції, тому цей закон є злочинним. Таку думку висловив народний депутат України Борислав Береза. Давайте послухаємо.
Вносить закон без единой правки было недопустимо. Мы требовали самую главную вещь. Мы, как представители Комитета по борьбе с коррупцией, сделали так, чтобы на антикоррупционное бюро не могли бы влиять ни МВД, ни прокуратура, ни СБУ. И вдруг появляется орган, который и влияет, и контролирует не что иное, как антикоррупционное бюро. О какой беспристрастности мы можем говорить? Мы видим, что фактически создали прецедент влияния на этот орган. О какой борьбе с коррупцией? Своих же будут покрывать, и мы это понимаем.
Отже, такі застереження від пана Берези, наскільки, на вашу думку, відповідають дійсності?
Я не зовсім згоден, оскільки пан Береза в даному випадку виходить все ж таки, да, із такої, із розуміння України тої, яка була раніше, да, без сильного парламенту, без існування коаліції, без впливу парламентського, який був раніше.
Угу.
Отже, крім того, насправді, ну, от, в законі, ну, тут є, да, різночитання, як там читати, насправді, однозначно так стверджувати, що там безпосередній вплив на антикорупційне бюро там немає, там таких слів немає. Адже оскільки це новий орган, тут скоріше тут може мова йти тут про там недостатньо прописано, да,
Угу.
про певну перспективу. Там є дійсно слова про координацію там корупції, антикорупційних дій, але про так от однозначно стверджувати. Я вважаю, що до таких наслідків, як казав пан Береза, не призведе, оскільки зараз парламент є набагато впливовішим, і у разі виникнення таких ну, тенденцій, да, парламент, навіть парламент зможе вплинути на цю ситуацію.
До речі, ви сумніваєтеся в тому, що президент підпише ухвалені зміни?
Я гадаю, президент підпише. Чому? Тому що все ж таки тут от про що йдеться? Тут є певна така розмивання відповідальності за якісь рішучі кроки в силовому блоці.
Добре, я недаремно поставила саме це запитання через те, що якби буквально вчора вже і раніше повідомлялося, що ряд народних депутатів вже направили голові парламенту Володимиру Гройсману звернення, в якому вони вимагали не підписувати власне ці зміни, нарікали на те, щоб зміни були ухвалені з порушенням регламенту. Ну і звичайно, що таке звернення до спікера Верховної Ради можна пронести якби і до президента, щоб він також не підписував. Питання навіть не в тому, підпишуть чи не підпишуть, а питання в тому, що до чого може призвести ось така от депутатська дещо от незгода, так? Коли коаліція, яка складається з 300 депутатів, більш ніж 300 депутатів, все-таки не мають, дискутують з приводу питань, які, здавалося б, вже мали бути вирішеними.
Ну, насправді це нормальний демократичний процес. Якби не було війни, то взагалі б, ну, ніякої би проблеми не було. Да, за великим рахунком.
Ви думаєте?
Ну, за великим. Я гадаю, що наразі не така жорстока от коаліційна криза, все ж таки. Це, в принципі, от та криза, яка, ну, можна сказати, криза, да, яка от в коаліції зараз відбувається, це, в принципі, просто так, демонстрація того, що може статися в майбутньому.
От про майбутнє, дивіться, якщо, дай Боже, станеться так, як планує одна із сторін, або підпишуть, або не підпишуть. От як варіант, якщо підпишуть, РНБО запрацює так, як його хотіли і бачили президент Турчинов і Яценюк. Хто, на вашу думку, буде брати на себе відповідальність і записувати собі в арсенал як перемогу на Донбасі, коли вирішиться там проблема, і на кого потім будуть списані програші? На головнокомандувача чи на секретаря РНБО, який за цим законопроектом тепер РНБО буде працювати як структура юридична. Розумієте? Раніше це був дорадчий орган, тепер це повноцінний орган із повноцінною відповідальністю.
Да.
Якщо буде супротив людей, яких будуть призивати і мобілізувати, то хто буде шишки всі збирати?
Ну, взагалі, коли буде перемога, вона буде обов'язково, да, то батьків у цієї перемоги буде надто багато.
Так.
Навіть в опозиційному блоці. Оце можна не сумніватися. З приводу Я гадаю, що всі негаразди наразі, які відбуватимуться, от якраз будуть покладені на відповідальність, покладатиметься на Раду національної безпеки і оборони. От саме тому є от така от згода між президентською вертикаллю, да, і от Яценюком, і частиною парламенту. От я, ну, чому президент підтримує? Я гадаю так.
Ми, до речі, зараз ми перейдемо до мінських домовленостей, до іншої нашої дуже важливої тематики, але спочатку я хотіла поставити вам запитання. Відповідно, якщо Турчинов переходить, уже складає свій депутатський мандат, переходить на роботу в Раду національної безпеки і оборони, буде нею керувати, залишається вакантним місце очільника фракції Народного фронту. Кого ви прогнозуєте, хто буде?
Ну, бачите, наскільки мені відомо, там є багато гідних людей, які вже почали суперечки з цього приводу.
Як думаєте? Та всі гідні, якщо прийшли до парламенту, всі гідні, Дмитре, ну хоча б приблизно.
Да. Ну, логічно було б, якщо це була людина, яка прийшла з, ну, от по-перше, вперше зайшла до парламенту.
Ну, називають Остап Семерак, називають Тетерука, ну от я не знаю, там Антон Геращенко дуже таку активну публічну діяльність вже багато, скажімо так, часу проводить.
І, ну, як на мене, от, да. Дивіться, як на мене, да, от, оскільки Україна наразі, от особисто я як вважаю, оскільки Україна наразі ми вибудовуємось як такий східноєвропейський Ізраїль, да, а в Ізраїлі всі політики, практично всі мають військовий досвід, да, всі політики прийшли. Я гадаю, що найбільш логічно було б в цьому плані Тетерук, Андрій Тетерук. Це на мене, як на мене.
Ну тут, знаєте, поживемо, побачимо. Тут у нас є час поспостерігати за парламентськими баталіями.
Да, але це було б логічно. Оце от якраз був би символ цих перетворень, які відбуваються зараз в Україні. І не тільки символ, а й логічно, да.
Ну і буде відповідати назві «Народний фронт».
Да, Народний фронт, да, це логічно.
Шостий раунд мінських переговорів може відбутися вже сьогодні. Про це повідомляють українські ЗМІ з посиланням на свої джерела. Разом з тим є інша інформація про те, що Мінськ поки не готує наступного раунду зустрічі тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на сході України. Як заявили в МЗС Білорусі, дані про те, чи відбудуться чергові переговори в п'ятницю, з'являться лише вранці. В середу зустріч контактної групи тривала більше 5 годин. Захід проходив у закритому режимі, без журналістів. Учасники переговорів не коментували їхні результати. Це береться зробити згодом місія ОБСЄ. Нагадаємо, що у перемовинах щодо врегулювання ситуації на Донбасі беруть участь другий президент України Леонід Кучма, посол Росії в Україні Михайло Зурабов, дипломатка від ОБСЄ Хайді Тальявіні та представники самопроголошених ДНР і ЛНР. Серед основних тем – обмін полоненими та повне припинення вогню.
Ну, от, власне, про мінські домовленості ми поговоримо. До речі, я нагадаю, що саме у Мінську працюють і наші колеги, і ми матимемо і безпосередньо включення, і будемо інформувати вас, як збираються, про що говорять, як говорять і з ким говорять. Прошу, Дмитре, ваш коментар з приводу от мінських домовленостей. Таємничі залишилися от, якби, перемовини, які відбувалися там у середу. І от сьогодні ми очікуємо інший раунд. З одного боку, так, якщо
Якщо буде оголошено.
Якщо да, якщо буде.
буде оголошено, ну, в будь-якому разі прогнозували, планували і оголошували. От якби чи зможе це призвести дійсно до вирішення конфлікту?
Однозначно не зможе. Тут Мінські взагалі.
Це не зможе призвести, тому що це формат не дозволяє в результаті цей формат, скажімо так, не вирішує це питання.
Да, ну, як на мене, він взагалі, ну, цей формат не робочий, він робочий для вирішення, от взагалі, де працює ОБСЄ, да, це формат для заморожування конфлікту або для вирішення якихось конкретних питань. Дай Бог, щоб було вирішено зараз питання полонених. Але давайте от вдуматися, да? Чому терористична сторона і російські окупанти, да, не заморожують це питання? Україна говорить про 600 чоловік. Да? Зараз з'явилася цифра, яку вони називають 150. Я гадаю, що це, по-перше, відбувається через те, що є неконтрольовані структури, хоча давайте теж не будемо перебільшувати, там, збільшувати, ну, ступінь самостійності цих структур ДНР, ЛНР, там, козаків. Насправді, за великими всім якимись питаннями вони є контрольовані абсолютно із Москви. Питання полонених таким не є. Тобто ніхто не знає, скільки їх насправді. І ніхто не знає, от якщо вони будуть повертати, в якому стані вони будуть повертати і скільки вони можуть повернути. І от тоді світ побачить, що насправді.
Ми зараз наразі маємо пряму мову, де маємо і цифру, от про яку можемо говорити в ефірі. В СБУ підтвердили, що у Мінську було досягнуто попередньої домовленості про обмін 225 полонених бойовиків на 150 українських військовослужбовців. Чи готові сторони до обміну і коли це може відбутись, поки невідомо. Разом з тим, речник АТО Андрій Лисенко в ефірі нашого телеканалу висловив сподівання, що на новорічні свята бранці таки опиняться вдома. Для цього є вагомі підстави.
Були проведені дуже серйозні перемовини із бойовиками і представлені ті списки, які вони також зазначали, представили списки тих полонених, яких вони утримують. І, наскільки я розумію, наміри дуже серйозні. І, ну, поки що казати, в який час і де це буде відбуватися, ми не можемо. Насправді ми сподіваємося, що цей обмін відбудеться, і ці хлопці нарешті ще до новорічних свят потраплять додому.
Бачите, речник АТО Андрій Лисенко також сказав ту цифру, про яку і ви казали, 150.
Ну, власне, про процес цих перемовин і обміну полоненими. Була інформація вчора і від СБУ, також підтвердили речник Маркіян Лубківський про те, що дійсно до процесу обміну полоненими, до переговорів безпосередньо будуть залучати пана Медведчука. Про що говорить цей факт і наскільки він є виправданим, логічним і вчасним?
Ну, з точки зору гуманістичної, да, якщо повернути полонених, логічним є залучення хоч чорта, да, хоч дідька, хоч кого завгодно. І тоді це виправдано. З точки зору логічної, ну, я гадаю, що абсолютно не виправдано, оскільки от якщо називається ця цифра 150, то інших, ну, давайте називати речі своїми іменами, або вже немає живих, або їх не можуть десь знайти, або вони в такому стані, що просто Кремль боїться їх повертати. Тим більше, що ми не знаємо, скільки насправді людей вивезено на Кавказ. Ми не знаємо, скільки насправді людей вивезено до російських тюрем, де збиралися ще влітку починати процеси так нібито над військовим злочином українським. Отже, я гадаю, що тут от цифра 150 – це ті люди, яких вони можуть повернути реально і в такому більш-менш нормальному стані.
Зокрема, і росіяни хочуть ввести і смертну кару, там змінити законодавство щодо військових злочинів.
А я, власне, хотіла якби уточнити, от наскільки, от якщо посилаючись на те, що сказав Андрій Лисенко, наскільки реальним буде, наскільки, скажімо так, те, що відбудеться перемовини сьогодні чи не відбудеться черговий раунд, залежить і результати, повернеться полонені до Нового року додому військовослужбовці українські чи ні?
Ну, я гадаю, що, звичайно, Москва буде виводити в таку, ну, пряму залежність, але я гадаю, що домовленості ж про полонених вони відбувалися і без мінського формату, тобто без мінських переговорів. Я гадаю, що якщо називаються оці ті цифри і оцей процес, я гадаю, що в принципі попередня домовленість вже є і, ну, дасть Бог, що далі.
Тобто ви вважаєте, що це може відбутися, так?
Да, я гадаю, що це те, що може відбутися вже і без, незалежно від раунду переговорів у Мінську.
От про формати переговорів, да, ми мали можливість спостерігати, як в нормандському форматі взагалі відбувалися телефонні нічні перемовини. Ми бачили новий формат співпраці, діалогу з миротворцями, які представляють російську сторону. Миротворців я називаю це Лукашенко і Назарбаєв, які приїхали, як би там не було, але вони все ж таки зав'язані економічно з
Да.
От про формати, Антон.
Російською Федерацією. Ну, і, зокрема, в студії у нас Дмитро Левусь, політолог. Продовжуємо говорити. Зупинились на форматі такому можливому перемовин, коли з'являються вже і Назарбаєв, і Лукашенко. От коли нам очікувати, що ще хтось додасться, Сполучені Штати Америки або Ну, сядуть за стіл?
Ну, Ну, давайте так, всерйоз сприймати формат, де з'явилися як посередники Назарбаєв, Лукашенко, да, не доводиться. Що, от, взагалі, от, приїзд Назарбаєва, ті слова, що він, ну, тут висловлювався в Україні, і потім свідчать, ну, про багато про що. По-перше, да, тут от заявлялося, в тому числі у вас в ефірі тут говорили про те, що от Назарбаєв є гуру, там, старійшиною СНД, він авторитет. Для Путіна немає авторитетів.
Ми не казали гуру, ми казали про те, що вступають в дію ті люди, які були в перехідний період від радянської системи до пострадянської створення цих країн.
Вступають дії, вони... Да, я зрозумів. Значить, я гадаю, що вони не вступають. Наразі ці люди виконували взагалі функцію такого зондажу. До того ж обопільного, да, і для України, і для, ну, в першу чергу для Росії. Зондажу для донесення якихось таємних меседжів. Більше того, насправді, от Назарбаєв своїм візитом продемонстрував інше, що він є, ну, у нас завжди зараз йдеться про що? Про те, що от Євразійський Союз, там союзники незадоволені Путіним, там він валиться. Назарбаєв продемонстрував, що у Казахстану назрівають величезні проблеми. Більше того, він втратив політичне якесь відчуття. Отже, він не помітив, що Росія починає, ну, валитися за великим рахунком. Але він помітив, зажатий між Китаєм та Російською Федерацією, він відчув, що і після Криму, відчув, що він може опинитися в тій ситуації, як і Україна. Але замість того, щоб почати гризатися, він почав шукати там можливі, ну, якісь шляхи підтримки Російської Федерації за великим рахунком. І немає того авторитету, який був у нього раніше.
Ну, дивіться, Дмитре, справа в тому, що всі говорять про те, що якщо Путін виконає умови мінських домовленостей, то і відповідно санкції будуть зняті Європейським Союзом з Російської Федерації. Але чому він цього не робить?
Ну, тому що вже надто далеко він зайшов. І виконувати мінські домовленості, бачите, тут, тим більше, тут уже їх і не вийде вже виконувати, ці мінські домовленості. Все, ситуація зайшла так далеко, що самі по собі виконання самих по собі мінських домовленостей, вона не має ніякого сенсу. За великим рахунком. І санкції, насправді, то вони не будуть зняті. Чого? Оскільки тут це насправді йдеться ж про послаблення санкцій.
А чому ви думаєте, що не будуть зняті?
Насправді, це максимум, на що може піти Захід.
Ну, санкції казали, знімуть тільки тоді, коли повернеться Крим. Це позиція США.
Да, так що тут не так все однозначно. Отже, і тут уже у нього немає виходу, він буде йти до кінця.
До кінця чого? Ну, от мені просто цікаве запитання, чи от санкції до кінця розвалу своєї країни, до чого?
Ну, до кінця,
До кінця свого життя?
він взагалі, звичайно, ну, давайте так, людина живе в все ж таки замкнутому просторі, і яка от, сама собі, ну, за допомогою оточення вибудувала якийсь свій світ, він йде до кінця розвалу України. Да? От, а після цього
Економічна ситуація в Російській Федерації зможе переконати його переглянути свої позиції?
ні.
Тільки якщо можна коротко, на секунд 15.
Ні, економічна ситуація переконати його не зможе. І Путін буде налаштований йти до кінця. Тим більше, що від економічної ситуації безпосередньо він та його оточення не страждають.
Ми вам дякуємо. Дмитро Левусь, політолог, був гостем студії каналу 112 Україна.